Як ми з Романом жили, то я щось не бачила такої купи людей, які б приходили і хоч спитали, як я, а тут мало в душу не лізуть, щоб переконатися, чи там мені кішки не шкребуться. А вони таки шкребуться, бо як так змінитися за ці пару років? За Романа я виходила заміж у 20 років. У нього батько був роки в Америці, а мати домогосподарка, яка пилинки здувала зі своїх дітей. Як за такого гарного та багатого хлопця та заміж не вийти? Мало того, що я заміж вийшла, то й одразу дитинка у нас з'явилася. І на цьому наші з ним уявлення про стосунки і скінчилися. Що робити далі? Де жити, за які гроші одягати дитину, себе, хто зароблятиме на їжу? І ось тут почалося просто прекрасне, бо Роман взагалі не хотів працювати. Він гуляв з друзями, бо йому було нудно зі мною, а він пацан, тому не буде біля жіночої спідниці сидіти. Квартиру нам оплачував свекор, вірніше свекруха з тих грошей, що передавав батько. Але ж все одно для родини треба ще грошей. Роман вважав, що нащо працювати, коли батько й так передає. Коли я йому говорила за роботу, то він починав за те, що я така не була, що колись мені вистачало одного салату би поїсти, а тепер я вимагаю м'яса і риби, фруктів.